Добрий день. Державне центральне телебачення Північної Кореї повідомило, що в ці вихідні в Пхеньяні проходили дводенне засідання Верховних народних зборів, на яких виступив лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, ну і наговорив там декілька цікавих речей. Зокрема, він сказав в своїй промові, що немає підстав уникати діалогу зі Сполученими Штатами, якщо Вашингтон перестане наполягати на тому, щоб Північна Корея відмовилася від ядерної зброї. І він сказав, що Північна Корея ніколи не буде відмовлятися від ядерної зброї. При тому він сказав в своєму виступі, що у нього залишилися все ще теплі спогади про президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, з яким він зустрічався три рази під час першої каденції Дональда Трампа. І оці от висловлювання Кім Чен Ина, вони з'явилися в той самий момент, коли новий ліберальний уряд Південної Кореї звертається до Дональда Трампа з проханням взяти на себе ініціативу у відновленні діалогу з Північною Кореєю. Після того, як от 6 років тому ці переговори зайшли в тупик і не призвели до бажаного результату. Таким чином, Кім Чен Ин каже, що якщо Сполучені Штати відмовляться від абсурдної одержимості денуклеаризації нас і приймуть реальність і хочуть справжнього мирного співіснування, немає ніяких підстав для того, щоб ми не сідали зі Сполученими Штатами за стіл переговорів, сказав Кім Чен Ин. Були там ще достатньо дивні слова. Наприклад, він заявив про те, що його режим збирається чітко встановити в національному законодавстві, що Північна і Південна Корея – це дві різні країни з кордоном між ними, тобто не демаркаційна лінія, а саме кордон, і що вони ніколи не зможуть стати однією країною. І він сказав, що щодо Південної Кореї, хто б там не був, він взагалі не збирається мати з ними жодних справ. Проте особисто мене більш за все, мою увагу привернула більш за все його фраза, де він відверто натякає на Будапештський меморандум. Отже, що сказав Кім Чен Ин? Світ вже добре знає, що роблять Сполучені Штати після того, як вони змушують країну відмовитися від своєї ядерної зброї і роззброїтися. Кінець цитати.
Наскільки нам відомо, є єдина країна, кого Сполучені Штати примусили відмовитися від своєї ядерної зброї, і ця держава Україна. І хоча режим Кім Чен Ина воює проти України, проте він своєю от позицією він якраз і демонструє, що він не вірить Сполученим Штатам, що вони будуть брати на себе якісь зобов'язання щодо безпеки Північної Кореї, якщо вона відмовиться від ядерної зброї. І що якраз Україна це і демонструє. Країна, яку примусили денуклеаризуватися, і яка зазнала потім нападу, і при тому президент Сполучених Штатів, а на той момент президентом був Барак Обама недоброї пам'яті, що він нічого не зробив для того, щоб запобігти цій ситуації. Хоча на той момент Сполученим Штатам достатньо було, ну, що називається, просто припугнуть Путіна для того, щоб зупинити окупацію Крима. Натомість Барак Обама став робити все для того, щоб Україну примусити не чинити спротив, і таким чином дав зелене світло Путіну і продемонстрував всьому світові, що відмовлятися від ядерної зброї не можна, тому що Сполучені Штати своє зобов'язання не виконують. І виходить та сама ситуація, про яку я вже багато разів казав, що хоча Будапештський меморандум це був лише меморандум, і можна тисячу разів про це сказати, що він не має жодної юридичної сили, але для світу це якраз та ситуація, про яку сказав Кім Чен Ин. Ви примусили країну роззброїтися, обіцяли їй захист і не захистили її. Тому єдине, що може захистити і Північну Корею, і Іран, і будь-яку країну, яку Сполучені Штати будуть переконувати відмовитися від ядерної зброї, завжди відповідь буде Будапештський меморандум. Ви обіцяли і не здійснили. Тому єдине, що Сполучені Штати можуть зробити для того, щоб ну хоч трішки повернути до себе довіру, це показове покарання Російської Федерації, яка є головним порушником цього Будапештського меморандуму. Адже Російська Федерація брала на себе теж зобов'язання поважати територіальну цілісність України і не чинити на неї тиску, і навіть захищати її за те, що Україна віддала свою ядерну зброю. Тому тільки показове покарання агресора може повернути хоч трішечки довіри до оцеї от ініціативи, щоб країни світу відмовлялися від ядерної зброї. Чим довше цього не станеться, тим більше будуть переконуватись всі держави і різні диктатури, і різні там тоталітарні режими, і демократії. Всі будуть розуміти, необхідно мати зброю масового знищення, якусь страшну зброю, якою можна лякати потенційного агресора. На все добре.